Друзі, а ми зараз з вами приїхали в зоопарк у Ковалівці. Зараз я йду центральною алеєю і буду показувати, яких же тваринок ми тут бачимо. Дуже багато людей. Це унікальний зоопарк, який знаходиться в Полтавській області. Чому унікальний? Тому що можна гладити багато-багато тваринок. І зараз ми йдемо до лемурів. Будемо годувати ось таким кормом. Це шматочки бананів і ізюм. Так, зараз дамо цьому лемурчику. Ну давай, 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 молодець. <laughs> О, як їсть гарно. Лемури трішечки злякалися, нас багато, нас 12 людей зайшло до них до клітки. Але не дуже вони хочуть їсти, нас так виявилося. Тобто... А це наш мішечок з кормом. Зараз ми будемо годувати тваринок. Ось до мене скільки підійшло. Ну, я так думаю, що кусати мене ніхто не буде. Ну, давай, давай, давай. А ну, щось, оп. Так, не виходить нас взяти. Давай ще, ще, ще разочок. А, не хочуть, а ну щось морквинку дамо. От є морквинка. О, морквинку їдять. Так, морквинка. Тепер у нас є ось така морквинка. Ну зараз вони просто її... О, як швидко вони її поїдають. <laughs> Дуже цікаво. Можна мені ще? Так, дякую. Ой, супер, супер, супер. <laughs> Так, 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 давайте ще. Ця наїлась, так. <laughs> Зараз ми будемо годувати баранчика. Так, баранчик, іди до мене. Я думаю, що ти голодний. Пробуємо. О, у нас все добре виходить. Наш баранчик їсть. Він, напевно, дуже-дуже голодний. <laughs> Підбирає всю моркву.
Отакі. <laughs> Нагодували. Так, зараз ми погуляємо. Побачила я вже лами тут знаходяться. Супер! Також багато різноманітних козочок різного розміру. І свинки також, мабуть, тут є. Ну, то буде дуже-дуже цікаво їх усіх погладити, погодувати тим, що ми принесли. <laughs> Ну, не тільки принесли, але й купили, звичайно, тому що тут можна придбати за 20 гривень пакетик, погодувати тваринок. А он там знаходяться іще якісь парнокопитні. Дивіться, що ми підготували для них. Ось такий великий пакет з морквою. Ходімо разом зі мною годувати цих чудових тваринок. Боже, яка краса! Ці чудові лами, вони знаходяться прямо тут у лісі. І скільки їх багато, а там вон справа можна побачити гуси різні, качки. Теж дуже-дуже-дуже цікаво. Прекрасно, що ці тваринки живуть ось в таких умовах, тобто і дерева, і ліс, і річечка, озерце для них, і вони живуть в таких ось природних умовах. Дуже чудово.
Це ж треба їсть траву мавпа. А це відділ спеціально для пташок. Тут розміщується багато-багато екзотичних птахів з різних країн світу.